На сесії присутні засоби масової інформації, заступники, керівники структурних підрозділів, вору наявних сесії Є ну, проект порядку денного, ви всі бачили. Є необхідність доповнити проект порядку денного ще трьома питаннями. Питання перше про безоплатне прийняття дизель-генераторів у комунальну власність Березанської міської ради. Друге питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.22 22, номер 190.58, про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2023 рік. І третє питання кадрове. Надійшла заява. Від заступника міського голови Рябоконя Олексія Петровича про звільнення. Ну, Проект порядку буде питання про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів е, ради міської ради Рябоконя Олексія Петровича. Зводию <кій> Так, Порядок денний повністю озвучений. Вам прошу цілому прийняти його зі зміни. Прошу проголосувати та ту тему. Зашла. У пропозиція перше питання <позиція> поставити кадрове заступника міської мови. Нема Звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчого органів влади Трябокня Олексія Петровича. Звільнення слово по мені, до речі. Звільнення. Подивіться, у вас такого звучить рішення. Вірне рішення? Вірне рішення. Прошу підтримати. Прошу вас. За 16 рішення прийнято. По порядку денному. По у порядку денному перше питання. Друзі питання. Друге питання. Про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на 23 рік. Доповідає паче Сергія. В зв'язку з війною, доброго дня, шановні депутати. зв'язку з війною у нас була програма розроблена на 22 рік. І так і війна не закінчена. Скажіть, будь ласка, чому у, у депутатів сама програма про проведення заходів не була надіслана на витуальну Ну, Вона не є для такого розголошення, але завжди вона в мене є, то, цікаво. Методика в тому, що всі програми перша розглядаються на комісії. Ця програма розглядалася на комісії. Саме які посилідючі. Так само, і посидуючі. Прошу підтримати. Там є суму. Прошу ті суму. Прошу підтримати, просуємо. Слідуюче питання. Про затвердження програми поліцейської офіцер громади на 23-25 років доповідає Харченко Так само у нас була програма Поліцейської офіцер громади 21-22 рік. Ви знаєте, що в 2021 ми її ввели Це був поліцейський офіцер громади у селі Лихнівка. І у 2022 році поліцейський офіцер громади, я думаю, е, е, є потреба продовжити ді, дію цієї програми. Я фінансував паливно-мастильних матеріалів, е, канцтоварів, ну і так далі. Це теж полягає на органі місцевого місце. да, да. І Тому ми е, зробили на 23 25 років. Запитання є щорічна сума фінансування 300 тисяч. Через фінансування 300 тисяч, загальна да, сума 900 тисяч. Да. Це все те, що ви сказали, слово. В тексті програми зазначено. Орієнтовний образ фінансування ресурсів необхідний для реалізації програми 200 тисяч. Да. Так, програма на 3 30 роки 300 000. 20 тисяч. Там проспект <праць> на 3 роки. Так. Про що конкретно йде мови, там про пальне. Там є закупівля, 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 так, закупівля предметів, що таке предмети, матеріалів, що таке матеріали, я зрозумів. Інвентарю, це шансовий інструмент потрібен. Трямки, ганчірки, транспортних засобів, ремонт, тион, ПММ. Так, ПММ. Ну, більш розгорнуто. Вважаю за потреби. Зазначати програму. Добре. Голосуємо. Просто по проголосувати діяльності місцевих загальних судів Київської області на 23 рік доповідає Харченко Собі. Також ця програма продовжується 22 року. Загальна сума на підтримку судової системи 1 мільйон гривень на це від. Я пояснюю, що не виникало питань. Судова гілка влади, судова адміністрація на території якої знаходиться, на нашій території здійснює виплати. ПДФО здійснення виплати ПДФО. У нас заключена з ними угода про допомогу судової гілці влади. Це програма і заключається в цьому. Прошу підтримати. Прошу проголосувати підтримати. 14 рішення прийнято. Наступне про затвердження програми висвітлення діяльності Березанської міської ради та її виконавчого комітету в ЗМІ на 2023 рік доповідає проблем. Шановні депутати, просимо затвердити вас програму з висвітлення діяльності Березанської міської ради та виконавчого комітету на 2023 рік. Програма щорічна, у 22 му затверджено, 21-му та 23 му Що вона це включає? Якісь певні додатки? Затверджено кошторисом 888 тисяч на наступний рік на <клес> фінансування цієї програми. Трошки збільшено порівняно з минулим, але не буде. Запитання є таке? Будь ласка. Ми вже знаємо, це що будете казати. прошу голосувати. Прошу проголосувати. Наступне питання. Про розгляд питання по урегулюванню земельних відносин доповідає Божок і на В даному проєкті рішення включені 8 питань, 8 пунктів. Всі вони стосуються фермерських господарств, таких як Олена К і СППГ Добробут, яке теж є кайко Олени Борисівни. Протягом довгого часу ви всі знаєте, яка ситуація з даним орендарем. В ході довгої довгих перемовин судів дійшли все таки згоди на заключення договорів, на внесення змін до договорів оренди в частині зміни орендної плати до 8% від НГО. Тобто відповідно буде збільшення до бюджету, а також внесення змін до договорів в тій частині, які вже не відповідають дійсності, тобто заміна орендаря, орендодавця, рахунків, та тобто врегулювання даних договорів до чинного законодавства. Двох років находили порозуміння, стала знайти порозуміння з підприємством, які зазначили керівник відділу. Перейшли це в судовий розгляд. В судовому розгляді е, е, знайшли порозуміння і зараз е, заключаємо угоди. Давайте не втрачати можливість заключити угоди, так як вони були заключені на півтора відсотка, на відсоток. Отак складалося, так складалися обставини. Прошу підтримати, проголосувати, підтримати. 16 рішення прийнято наступне про внесення змін до рішення Березанської міської ради 8-го скликання від 19.11.2020 19 року номер 17028 Доповідає комусь шановні депутати, Приводимо відповідність е, на нашу роботу в зв'язку з кадровими змінами. Секретар за посадою є членом виконкому. Тому ми доводимо сірока одаговодиморовича зі складу персонального. Виконавчого комітету і вводимо Сергія Васильовича до складу персонального виконавчого комітету. І враховуючи прийняти перше рішення, то виводимо з персонального складу виконавчого рябу коні Олексія Петровича. Прошу погосувати За 16 рішень прийнято. Наступне про внесення змін до рішення від 19.11.2020 року номер 06028 про утворення постійних депутатських комісій Березанської міської ради 8 скликання та затвердження їх персонального складу, доповідає Гура Сергій Васильович. Ну, у зв'язку з попереднім питанням про. Обрання секретаря міської ради е, виникла необхідність замінити секретаря коміс, постійно діючої бюджетної комісії, і ми змінюємо Сивака Олега Володимировича замість Гура Сергія Васильовича. Олег Володимирович буде секретар постійно діючої комісії бюджетної приміської ради. Прошу проголосувати та підтримувати. Зігенераторів у комунальну власність Березанської міської ради доповідає вашим. У рамках реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги, проєкт енергетичної безпеки, агентство США з міжнародного розвитку це скорочено USAID, передало Березанській міській раді 4 дезингенератори. З метою поповнення місцевого матеріального резерву щодо запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій пропонується прийняти безоплатно у комунальну власність Перезанської міської ради чотири цих дизель-генератори, передати їх на баланс виконавчого комітету і використовувати його відповідно до вимог, передбачених цим агентством USAID. За призначенням. Скільки призначення? скажіть, будь ласка, що якаю потужності Шість з половиною половина. Ми їх отримали вже, ми їх експлуатуємо вже так, я два експлуатуємо, а два поки що на зберігання. Шановні Шановний депутати, якщо є потреба, виникає в громаді, може десь хтось. Є ситуація, яка ну, дійсно є екстреною. Якщо потребуватиме генератора, ви звертайтеся до комунальної служби, до Олександра Сергійовича. Ми допоможемо, в тому що бувають випадки, щоб ви це знали. Що генератори є в наявності. Прошу підтримати. Прошу проголосувати. Ми на всі черві поставили частотники, поставили генератори. Дай Бог, вони не понадобляться. Якщо понадобляться, то будуть працювати. всі. -16. 16 стані. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.22 .22 року No195 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 23-й рік доповідаємо Матвіянкову Лейтенант Миколаєві. -Матвіянко. Чому вони депутати вже? Я ви одностайно прийняли рішення про зміну до програми підтримки територіальних заходів. І зараз наразі виникла на нога треба виділити кошти, але зв'язку з тим, що поки не розподілимо цей залишок, який залишиться, ми не маємо права голосування. Тому прошу поводити прийняти рішення про те, що треба зараз терміново виділити кошти на заходи тероборони, тобто для підтримки наших Збройних сил. Прошу проголосувати та підтримати. Денні... Питання порядку денного вичерпання залишилось питання в різному. Які питання депутатського корпусу? Шановні депутати, в тому ракурсі, де на камеру я можу озвучувати, я буду казати. Деякі питання, які по... згідно з законодавством, я можу казати це Вашої присутності або на особистому прийомі. Просто зрозуміти до цього не стійко. Сесія вдруге закритися. sit me sancto